ELLE назвав фаворитів. У Лондоні відбулась 15-та церемонія вручення премії ELLE Style Awards 2012, де за традицією журнал ELLE визначив найстильніших жінок і найяскравіших дизайнерів. Килимова доріжка викликала у модних критиків деякий подив. Замість розкішних вечірніх нарядів більшість гостей та учасників церемонії віддали перевагу простим сукням і костюмам. Так, наприклад, Алекса Чанг, яка цього року стала ведучою церемонії, з'явилася на червоній доріжці у простому брючному костюмі Стелла Маккартні.
Someone that I've admired for a while, and I recently met her and we got on really well.
Стелла та, кого я знаю дуже давно. Вона була моїм першим вибором сьогодні.
And then, yeah, I thought she'd be my first choice for tonight, and British, so.
До того ж британка. Це добре.
You know, I just thought when every time I think of Elle, I think of fun and colour.
Кожного разу, коли я думаю про ELLE, я думаю про веселощі, буяння кольорів, тому я обрала таку смішну кольорову сукню.
So I thought I'd go for a sort of emulator with a fun and colour.
Чоловіки на церемонії також отримали чудовий шанс похизуватися неперевершеним смаком.
This is Cavalli, and the shoes are Prada.
Це Кавалі, а взуття – Прадо.
The watch is Hublot.
Головною переможницею цього року стала модель і актриса Розі Хантінгтон Вайтлі, яка отримала звання «Ікона стилю». А для виходу на килимову доріжку Розі вибрала досить скромну сукню Антонія Берарді колекції сезону «Весна-літо 2012». Крістен Стюарт, що виконала роль Белли у «Сутінковій сазі» – жінка року. Кращим модельєром року стала креативний дизайнер будинку Олександр Маккуін Сара Бертон за свою приголомшливу весільну сукню для королівського весілля Кейт Міддлтон і принца Уільяма. Почесну нагороду дизайнеру вручила модель Наомі Кемпбелл. Рудоволоса красуня і зірка серіалу «Божевільні» Крістіна Хендрікс, яка вибрала для церемонії яскраве вбрання Кароліна Херера, була названа кращою телезіркою.
Люди говорять мені, не носи цього, але я ношу, якщо це мені подобається. Думаю, у людей занадто багато правил щодо вбрання на червоній доріжці, а треба бути простішим. Подивіться на банти, вони дуже круті. А тут кишені, так, кишені.
А найкращою кіноактрисою, на думку журнала «ELLE», стала номінантка на премію «Оскар» Мішель Вільямс за свою роль в картині «Сім днів і ночей з Мерилін». Кращою музичною групою в цьому році став колектив Флоренс Велш «Florence plus The Machine». А серіал «Аббатство Даунтон», як у минулому році, знову переміг у номінації «Краще телешоу».